Вітаю вас, шановні батьки та любі діти. Ой, подивіться, а що в мене це? Овоч чи фрукт? Так, це фрукт, яблучко. А де ростуть яблука? На дереві. Як називається дерево? Звичайно, дерево називається яблуня. А як називається місце, де росте багато фруктових дерев? Сад. А які ще дерева ростуть в саду? В саду ростуть вишні, абрикоси, груші. Пропоную більше дізнатись про те, як ростуть дерева.
Фруктові дерева – яблуня, груша, слива, виноград. Хоча виноград росте не на звичайному дереві, а на лозі. А як же ж виростають дерева? Звідки вони беруться? Пропоную вам ближче дізнатись. Будь-яке дерево починається з насінинки. Насіння потрапляє в землю, але для того, щоб воно проросло, насінині необхідно сонячне світло, вода та тепло. Потрапляючи в вологий ґрунт, насінина набухає, і шкіра починає розм'якшуватися, і зсередини починає з'являтися щось живе, щось нове. Це починає народжуватись дерево. Росточок рослини завжди тягнеться вгору, бо відчуває, що зверху тепло, що зверху гріє сонечко, і водночас з тим коріння росте донизу і закріплює рослину в ґрунті. Ось і виросло маленьке деревце. Воно називається паростком. Щоб виросло дерево, треба, щоб минуло багато часу. Щоб на ньому з'явились плоди, садівники доглядають за деревами, поливають, обрізають, обкопують та підживлюють. Чим краще садівники доглядають за деревами, тим більше фруктів можна зібрати восени. Вживайте смачні та корисні фрукти та залишайтесь здоровими.